Приїхав на водойму, а тут такий дощик. Невеличкий, але все одно зверху поливає. Всім привіт! Як завжди, я радий вас вітати на своєму каналі Myrhorod Fishing. Запрошую вас на риболовлю по хижаку, принаймні я на це сподіваюся. Качаю човника, збираю снасті, ви вмощуйтесь позручніше і видвигаємося на воду піймати рибу, за якою приїхали. Так, наче все зібрано. Дощик не перестає і захмарено. Ну, попробую принаймні, пару годинок точно можна помокнути. Все, тянемо човник на позицію і будемо пробувати ловити щуку. Почну я риболовлю відразу з канати від Alblue плюс один. Це та, що лопатка в неї більша, чим у звичайної канати. Це в цьому сезоні я ще не рибалив під мрячкою. Ну, вже осінь, так що буде таке, мабуть, частенько. Перший закид. Пройду рівноміркою. Перший закид без покльовки, але за такий, видно, дна черкнув трошки. Рибачить я буду на Рексар від Zemex з тестом дванадцять сорок два, зріз два нуль три, котушечка Windrunner чотири тисячі від Senite. Шнур у мене, ви бачите на екрані, який його вже залишилось мало, і при гарному закиді вилітає бекінг. Хоча шпуля тут мілка стоїть. Ну тут не бекінг, ну точніше бекінг, тільки я його підмотував не із-за того, що шпуля глибока, а із-за того, що вже шнур закінчується. До речі, риболовлю я починаю о дев'ятій тридцять. Ну, ще той рибак. <laughs> В обідній час починать рибачить. Так, пару закидів зробив, покльовок нема. Це значить, що надубасить на перших хвилинах не вдасться.
Вирішив поставити ще Duo Realis сто тридцять. Є. Ух ти, яка акробатка. Так. К чорту цей ліпгріп. Іди сюди. Отак раз. І в човнику. А тепер можна і на ліпгріп. А, яка красуня клюнула. Трошки поперебирать прийшлось воблера до твоєї покльовочки. Нарешті клюнула гарна щучка. Рибачу я десь годинку. Пробую різні воблери. Стій, стій. Вона чекала, поки я поставлю Реаліст сто тридцять, да? Ну така гарна щучка. Біжи, підростай. Вона сорок вісім сантиметрів. Так що рости. Бобер який шурує, а? Здоровий. І пофіг дим, попер собі. Молодця. Знову ставлю канату Матайгері. Каната від Bearking, повторюсь, бо дехто деколи питає. В принципі, то в мене оригінальних канатів немає, але хто перший раз дивиться, то питають, якщо я не озвучу, що за каната. Якось навіть нема бажання купляти оригінальну. Копії ловлять, бо дороговато, якби канати.
Є. <laughs> Тільки поставив канату і є покльовочка. Де ти там показуйся? Ти просіклась? Десь уже рядом. Ага. Ну це вже така залікова. Раз і в човнику. Ну це гарна щучка. Фоточку я зробив. Зараз ми тебе поміряємо. Ну давай. А ну. Що ти в нас тут витягуєш? Рівно п'ятдесят. Вирішив ще її поважити. Кіло шістдесят п'ять. Знову виручає каната Матайгері від Bearking. Супер. Вже дві рибки є в заліку. Одна на Duo Realis сто тридцять. Ну така трошки не залікова була, сорок сім, здається, сантиметрів. А ця щучка рівно п'ятдесят і за кілошечка так. Ну, ще пробуємо. Є. Блін, що зійшла? Та, блін. Йолки-палки. Ех, як закрутила, дивіться. Що ж ти не засікла її, а? Ну, добре, що хоч не відірвала. І то добре.
Є. Ну, каната просто звірюга. Наче просік. Щось важко. Чи закрутилася як алігатор, чи з травою вже, чи перезабагрилась. Де ти там? Блін. Зійш... На ні, не зійшла. Такий був якийсь ударчик і наче стало так легко. Вона, видно, перезабагрилась. Може, трійник відщолкнувся один, тому й такий був ударчик. Ого, ого, точно за хвіст. Ні, не за хвіст. <laughs> Маманя клюнула, нічого собі. Передній трійник за глаз. Оце дебела щука, це трофейна. Тепер, аби нічого мене не підвело там. Ні шнур, ні повідець, ні гачки. Хай трошки вимориться. Як її брать? Вона так воблер торчить. За жабра її точно не обхвачу. І знаєте що, й карабін розстебнутий, друзі. Це хана. Це хана. Тепер треба її не форсувати ніяк. Розігнутий карабін. Не розігнутий, а розстебнутий. Розстебнутий капець. І дуже, і дуже ж не треба її напрягати.
Так, я за воблер держу. І взяв на ліпгріп. Фух. Друзі. О, така торпеда клюнула. Ух. Тихо, тихо. Надо усістися, щоб ще й не вивалитися з лодки. Фух. Дивіться. Розстебнутий карабін. Яка клюнула. Ух. Фу, мене аж почало підкидати. Такий адреналін. Бабах. Оце покльовочка. Це, це просто фінал. Із розстебнутим карабіном. Ну так і якби дуже не форсував і не давав слабину. Надіявся, що він же ж таки не розігнеться. Ну якби вона там стартувала так, як вони стартують, то плакав би мій воблер і щука. Ого, на лінійку положить. Та, дивіться, вона на все сідло. Навіть виглядає хвіст. О-о-о-о-о-о. Все ж таки, мабуть, з ліпгріпа я її не буду знімати, бо ще вискочить. А на ліпгріпі поважу. чотири п'ятсот двадцять. Чотири з половиною щукенця, а? Дебела яка. Фух. Красота. Оце трофей сезона. Піймався мені сьогодні. Ну, каната просто звірюга. І витягнув на розстебнутому карабіні. Капець, а як вона так розстебнувся? Чи так викрутилась, чи такий гамняний карабін. Блін, а в мене й поводків більше немає. Я замовив там. На днях, мабуть, мають привезти. А це вже в мене останній повідець такий, я і то його знайшов в багажнику.
В багажнику біля запаски. Беушний вже. Ну він ще такий цілий. Хух, не знаю, щось там підігнув, ну воно вже як розігнуте і розгинається, і розстібається, то це вже шляпа, а не карабін. Ну, каната, ну ти. Я ж кажу вам, що з такими копіями не бачу якби сенсу в оригінальних. Ну, не в усіх воблерах, якби, а іменно в канатах. Ну, це чисто моя така думка. Рибалочка мені вже подобається. Є, ще одна. Це що, наступний закид і ще одна щука. Ну, це наче дрібніша, але не впевнений, бо й та себе так вела. Не дуже. Бідний ти там карабін. Надо дивитися, чи він не розстебнувся. Де ти щукоїд? Ну, ця трошки менше. Чуєш, трошки менше. <laughs> Зовсім мале. Ну і не мале, щоб мале. Та йди сюди. Ну, каната розрива сьогодні. Що тут карабін? Витримав щучку. Ну давай раді цікавості. Що це? сорок сім. Ну, сорок сім. Підростай. Фух, клас. Вирішив ще спробувати канату цю плюс один. Ну, мабуть, тут нічого з нею не вийде, бо вона занурюється глибше, ніж та, що я розловив. Але все одно хочеться спробувати.
Є, друзі. Ні, не є. Блін, зійшла. І зійшла, і я, здається, знаю чому. Ну, така щучка наче непогана. А зійшла, мабуть, із-за гачків. Тут вони побільше і потовще. І, на жаль, це зіграло таку роль. Блін, ну це вже другий сход на неї. Може таки стоїть поміняти гачки. На минулому, на минулій риболовлі не дорозловив і цього разу. Блін, ну підсіла. Надо ж просікти її. Ну вже, мабуть, сидить там. Хоча хто зна. Я хоч і не відірвав там голову, бо щось легко йде. Да, такий шнурок. Я його просікав з усієї дуряки. <laughs> Ну просік. Дебело засікся, в замок прямо. Не дергайся, зараз буду тебе звільняти. Біжи, підростай. Ну нарешті я розловив цю канату, плюс один. З гарним таким ударом підсіла щучка. Я думав, що там за кілошка. І підсікав з усієї дуряки. Бідна щучка.
Вертаюсь уже до машини. Ще пару раз стану десь, покидаю там далі. І хватить, мабуть, на сьогодні. <laughs> Риболовлею я задоволений на всі сто відсотків. Добрався вже до машини, пару раз там прокидував, але покльовок немає. Ще тут прямо біля машини покидаю. І хорош на сьогодні. Все, зробив пару крайніх закидів на сьогодні. Вже пливу до берега. Ну що розповісти вам, ви все бачили, в принципі, і під дощик, і рибка не клювала на початку, а потім все пішло-поїхало, так що я риболовлею задоволений. Воблер цей просто звірюга, як виручає останніми риболовлями. Все, до нових зустрічей. Кому сподобалось, підписуйтесь. Дякую за перегляди, коментарі. До нових зустрічей. Пока-пока.